Доброго дня! Ось тут у нас такі зразочки тканин. Кожна має таку свою цікаву текстуру. Я так би розглядав, мені подобається ось така тканина. Тут же відтінки з тої кольорової гами. Спеса 03, Спеса 02 і Спеса 04. Тут воно вже така текстура трішки така грубша, як у нас на візуалізації. Ну, але по відтінку, щоб такий беж був, то скоріш за все хіба ось Емма 04. Далі такі у нас зразочки представлені в бежевих кольорах. Певно, цей варіант такий самий оптимальний. Перла 05. І тут же так більше до мішковини. Наші бежеві варіанти, то Ленон 4004.